Друзі, а чи ви боїтеся кінця світу?
А чи знаєте, як буде відбуватися апокаліпсис?
Слава Ісусу Христу!
Усім привіт!
Можливо, тема кінця світу для нас є ще складна, а можливо й лякаюча. Але що насправді відбувається? І чи все так страшно?
У цьому нам допоможе Біблія.
Що ти говориш? В кінці світу прийде до нас Ісус Христос судити нас за вчинки.
І Він нас запитає не лише за погані вчинки, а й за хороші.
Так, для християнина недостатньо не робити поганих вчинків.
Справжній християнин – це той, що доводить свою любов до Бога через діла милосердя. І сьогодні ми дізнаємося саме, які вчинки треба робити.
Голодного нагодувати.
Спраглого напоїти. Подорожнього прийняти.
Хто не має одежі, одягнути.
Хворого або ув'язненого відвідати.
Однак цей перелік не є закінченим. Кожного дня ми маємо багато можливостей допомогти нашим батькам, друзям, однокласникам.
І що цікаво, все, що ми зробимо для них, це одночасно ми зробимо для Бога.
Якщо ми будемо відтепер робити, старатися добрі вчинки, то ми не будемо боятися кінця світу. А що казати? Адже хто виконує Слово Боже, той є і дитиною Божою, і отримає вічну нагороду життя в раю.
Коментарі! Коментарі!
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і поширюйте наші відео. Па-па!